Дана подія, що відбулася саме 15 березня, даремно, вже в 1848 році було проголошено Угорську революцію, учасником якої був Шандор Петефі, пам'ятник якому був поставлений саме в Ужгороді, неподалік того готелю «Чорний Орел», де він проживав. Ці події призводять, звичайно, до негативних моментів, зокрема у українському туризмі. Адже преса однозначно підхопить його цей момент, і, зокрема, не тільки угорська, а й європейська, адже Угорщина член Європейського Союзу, що дасть іще більше мінус українському туризму, зокрема, небезпечний, вандальний, терористичний і так далі, і так далі. Такі акти здійснюють тими, хто на емоціях думає про якісь речі, не думає про перспективи, і здійснює ці факти для того, щоб активізувати негативне відношення до України чи навпаки підбурити якісь дії з боку тих країн, чия честь була ображена, зокрема угорської сторони. Власне, такі дії, якщо вони були направлені на конкретний момент, пов'язаний з 39-м роком, нічого не має спільного до Шандора Петефі, який жив зовсім інший період, і завдяки ньому була прославлена і територія Хорватії, і Словаччини, адже він сам є не угорець національний, а словацький.
Ну що тепер буде? Почнемо обливати фарбою пам'ятники.
Глибоко осуждаю те, що твориться сьогодні тут на площі Шандора Петефі. Всі ми знаємо, що сьогодні національний праздник Угорської Республіки, національний праздник всіх угорців. Годовщина революції 1848 року. Ця революція була свободи, за національну гордість, глибоко осуждаємо цей приклад. Я, як депутат Ужгородської міської ради, і думаю, що інші депутати теж ціною то ж саме відчувають, тому що ми, угорці Закарпаття, маємо де жити, як всі інші, толерантно, красиво разом. Так ми жили віками, так жили наші батьки, так жили наші предки, тут наші могили, тут наші діди і прадіди, і наше місце тут серед всіх ми разом строїмо квітучу Закарпаття в составі України. І ми всі разом, і наша толерантність один до одного, до національної гідності кожного народу, це є основне право кожного чоловіка.
За этими варварскими актами стоят такие люди, которые никакую поддержку со стороны общества не имеют. Это очень хорошо, это очень важно. Мы надеемся, что украинские власти будут делать все, чтобы найти этих людей, чтобы согласно закону наказать этих людей, чтобы они предотвратили все возможные акты в будущем.
Іду я до церкви тепер. І я підійшла сюди і дивлюся, що пам'ятник миють. Це дуже поганий приклад.
Vagy nemzet nem tartja tiszteletben saját emlékeit, arra nagyon rossz jövő vár. A Petőfi szobor, a korábban meggyalázott két magyar emlékmű Ukrajna magyar származású állampolgárainak nemzeti ereklyéi közé tartozik. Akik ezt nem veszik figyelembe, saját nemzetük jövőjét veszélyeztetik. A három emlékműben egy dolog közös. A modern, a mindig modernizálódó Európa iránti vágy és szeretet. Akik ezt tagadják, azok vajon milyen Európát szeretnének lenni? Rettenetes dolog ezt szembenézni azzal, hogy a szabadság öve alatt valójában egymás szabadságát próbáljuk sárba tiporni. Ez megengedhetetlen, és ezzel nem elsősorban csak a jog eszközeivel, hanem mindenekelőtt az emberek tudatára való ráhatással kell változtatni. Ha ugyanis nincs változtatás, akkor az ország perspektívái kerülnek veszélybe.